Пане Андрію, конференція Lviv Social Media Camp дві тисячі чотирнадцять закінчилася. Ваші враження про конференцію, що сподобалося, що не сподобалося, можливо, побажання організаторам, пару слів.
Ну, я вже тут далеко не вперше, і я радий, що в мене є такий друг, як Ростик Чайка, який це все організовує, це все розрулює, і не тільки Social Media Camp, а взагалі все, що відбувається у Львові на тематику ай ті. Цей кемп мені традиційно подобається тим, що він дуже домашній. Він такий, таке враження, що це ми просто з друзями всі разом зібралися, нехай нас дійсно багато, ми спілкуємося на теми, які нам цікаві, ми це обговорюємо, ми веселимося, ми потім їдемо спіл-, продовжувати спілкування вже за межами конференції до глибокої-глибокої ночі. І це мені, власне, подобається, тому я сюди приїжджаю. Поділитися чимось з людьми, відповісти на їхні запитання, знайти нових знайомих, знайти якихось нових друзів і навіть клієнтів. Це теж відбувалося тут не раз. Тому, само собою, що я тут не востаннє.
А, до речі, про клієнтів. Чи дійсно сприяє виставка, скажімо так, залученню нових клієнтів?
Е, ну, у мене там були випадки, коли я спілкувався з людьми, це потім переростало в певний бізнес-проект. Тобто так дійсно це працює.
Дякуємо, дуже дякуємо. До побачення.
Все, дякую вам.